Селище Кам'яна Яруга, що за 30 кілометрів від Харкова. Тут проживає трохи більше 2000 людей. На усіх одна амбулаторія, каже жителька Віра Ніколаєва.
Сердце схватит, придешь до врача, то послушай, давление померяют, какую-то выпишут.
Ось серце прихопить, прийдеш до лікарні, послухають, тиск поміряють.
А то сами лечимся.
Самі лікуємося.
Что помним, что нам
Як пам'ятаємо, знаходжу рецепти старі. Та то не амбулаторія, у мене сарай краще.
нахожу.
Хіба так можна?
У меня сарай лучше.
Там просвічується усе взимку.
Разве это можно, то амбулатория, там светится все зимой.
На місці, де має стояти нова амбулаторія, двоє робітників. Кажуть, зараз займаються прилеглою територією, кладуть плитку. Фактично роботи почали у липні, змінили підрядника.
Бачите, все перероблюємо.
Цю амбулаторію зводять за ідентичними проєктами великого будівництва. Роботи розпочали наприкінці 2018 року. Мали відкритися торік, проте термін двічі переносили. План амбулаторії показувала минулого року місцева староста.
Вхід, один кабінет сімейного лікаря, другий, коридори, кабінет для медичної сестри, маніпуляційні кабінети.
Всередині будматеріали, частина меблів. З вікон нової будівлі видно стару амбулаторію. В її стінах та біля вікон тріщини, залиті піною. Взимку працювати майже неможливо, каже санітарка Олена Проскурніна.
Приходили після вихідних, було навіть у приміщенні +1.
Чим вас зігрівали? Можливо, самі приносили щось?
Дровами лише топили, я навіть топила. Я тут з 2012 року працюю, ремонту не було взагалі.
Раз на тиждень сюди приїздить лікарка з Чугуєва. Решта часу працюють по черзі дві медсестри.
В амбулатории есть доктор. В любом случае можно
В амбулаторії має бути лікар, можна прийти, порадитися, проконсультуватися. Зараз лікаря немає, звісно, обурених дуже багато. Викручуємося, як можемо. Скільки можна чекати? В цих умовах дуже важко працювати. У нас дітки приходять, треба і зважити, і хворі, їм потрібні крапельниці, уколи. Це потрібно класти людину.
Надо ложить человека.
За словами старости місцевої сільради Ольги Михайлової, торік грошей не дочекалися. Роботи не продовжували, тож до бюджету довелося повернути майже 200 тисяч гривень, говорить Михайлова.
Ми зараз об'єдналися і ми перейшли, наша Кам'яноруська сільська рада, до міста Чугуєва, і це вже Чугуївська міська рада. За клопотанням міського голови Галини Миколаївни Мінаєвої область надала нам гроші на завершення цього будівництва 2 мільйона 700 тисяч гривень. Також була субвенція з міського бюджету 300 тисяч. Воно буде розглядатися, і після цього буде фінансування далі підрядника.
Загальна вартість амбулаторії близько 10 мільйонів гривень. Наприкінці липня будівництво перевіряла міська голова Чугуївської громади Галина Мінаєва. У дописі в Telegram вона написала: застала на місці лише одного робітника.
Така організація праці аж ніяк не сприяє дотриманню графіку проведення робіт, який на сьогодні не виконується.
У міськраді Чугуєва проєкт скоригували. Попередники не врахували інклюзивне забезпечення, говорить заступник міського голови Ігор Кащавцев.
Недобудова була передана по актам прийому передачі. Через неповне фінансування своєчасно не було виконано всі роботи, всі обсяги робіт. На сьогодні поки що все йде в плановому режимі.
Нова амбулаторія має обслуговувати 5 населених пунктів. Завершити роботи у міськраді планують до кінця року. Дмитро Гребіник, Маргарита Дешкіна та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харківщина.